Вітаю! Ось так виглядає салфетка по завершенні 18-го ряду. Вона не має ще нормальної форми, її края нерівні, але це не страшно. Коли салфетка дов'яжеться, її форма буде набагато кращою. Тож приступимо до в'язання 19-го ряду. Замість стовпчика з накидом ми прив'язуємо ось це. Далі робимо дві повітряних петлі, традиційних два стовпчика з накидом. Один і ще один стовпчик з накидом. 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Стовпчик без накиду в першу арку попереднього ряду. 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду в другу арку попереднього ряду. І знову 3 повітряних петлі. І стовпчик без накиду. І так далі ми продовжуємо. 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду, 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду, 3 повітряних петлі, стовпчик без накиду. Зараз ми робимо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Стовпчик з накидом сюди. Один стовпчик і ще один стовпчик з накидом. Тепер робимо 2 повітряних петлі і ще 2 стовпчика з накидом сюди ж. 1, 2. Тепер ми робимо 2 повітряних петлі і стовпчик з накидом в другу повітряну петлю оцієї арки. 1, 2, в другу, за 2 нитки. Дві повітряних петлі і знову стовпчик з накидом сюди ж. Знову дві повітряних петлі і знову стовпчик з накидом сюди. І ще один стовпчик з накидом сюди. Тепер дві повітряних петлі і ще два стовпчика з накидом сюди ж.
Тепер ми робимо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. І стовпчик без накиду в першу арку попереднього ряду. Ось так має виглядати сектор 19 ряду. 1, 2, 3, 4, 5 арок. І так ми маємо пров'язати до кінця кругу. Я покажу, як має виглядати перехід. Я просто покажу перехід. Так, ми зробимо тут. Так, дві повітряних петлі. Раз, два. Знову сюди стовпчик з накидом. Дві повітряних петлі. І робимо ще один стовпчик з накидом сюди. І тепер першу повітряну петлю цього напівфабрикату ми робимо з'єднувальну петлю за одну нитку. І в другу повітряну петлю от сюди також робимо з'єднувальну петлю. Ось так має відбутися закриття цього 19 ряду. Пам'ятайте, до кінця по колу пров'язати. Я це для прикладу просто показала, як з'єднувати. Зустрінемось в наступному відео.